Стручок з апетитом хрумтить овочами і поруч із іншими поросятами видається справжнім велетнем. Та шість років тому, коли на нього натрапили грибники у лісі, він був зовсім малим, голодним і наляканим. Поросятко зігріли та передали до притулку.
Он был уже такой, знаете, замерзший, маленький, с пуповиной, то есть ему было, ну, он только родился. Почему он там оказался, только догадки, или какая-то свинья убежала и родила, мы не знаем. То есть они привезли его к нам в приют, мы подготовили для него большое место, а оказалось, привезли, гру- грубо говоря, грудничка.
У притулку його оточили турботою, вигодували дитячою сумішшю та навіть виводили на прогулянки з повідком. Проте час минав, і коли кабанчику виповнилося два роки, він подорослішав. Виросли ікла, а разом із тим змінився і характер. Спокійне поросятко перетворилося на норовливого мешканця притулку, який тепер вимагає до себе особливого підходу.
Он любил и играться, он заигрывал даже, отзывался. То сейчас он даже делал попытки, меня откинул руку, ну не укусить, конечно, он не укусил, но он уже на ласку отвечал, ну, не трогайте меня, дайте мне спокойствие.
Тепер свин уже дорослий і вгодований. Найбільше він полюбляє спокій та ласувати свіжими овочами. Насправді масштаби стрючка дуже вражають. Подивіться, який він великий. Нам сказали, що він важить десь понад триста кілограмів. Зараз, як ми бачимо, такий спокійний, вийшов прогулятися. Як справи в тебе? У стручка ніжна шкіра, то щойно навесні припікає сонце, він ризикує згоріти. Щоб поберегти від опіків, волонтери ретельно мажуть тварину сонцезахисним кремом.
Шкурка эта вся облущивается, и уже лето так пошло ничего. Но покраснение есть, то есть это его нельзя держать на открытом солнце. Поэтому здесь все затеняется, включается легкий дождик, когда нужно для них, и мы стараемся его беречь.
У притулку під опікою понад дві тисячі тварин, проте вони переживають скрутні часи. Через злам сторінки Пегасу в соцмережах волонтери втратили зв'язок з усіма благодійниками, а запаси їжі майже вичерпано. Тварин годують тим, що залишилося. Підтримати притулок можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. Владислава Корінь, Іван Пономарьов, ДніпроTV.